Привіт! Ну що, тут я вам трохи вирішив розказати про професію веломеханік, трохи про велоіндустрію в цілому. Мені здається, про це ніхто нічого толкового не висвітлював, хоча на толковість свого освітлення цієї діяльності я не претендую. Ну що ж, почнемо з того, що це одна з небагатьох професій, вибір якої робиться несвідомо. І вона витікає з задоволення катати на велосипеді, якийсь стиль, там дьорт, стріт, даунхіл, шосе. Зазвичай веломеханік – це дуже молода професія, так як механіками працюють дуже активні молоді люди зазвичай, які або катають, або яким цікаво бути ще в велотусовці. Так чи інакше, це людина, яка якимось чином емоційно зав'язана на велоспорті, або любитель, або професіонал. Люди, які не люблять велосипеди, це не дуже гарний рівень в обслуговуванні велосипедів. Це моя суб'єктивна думка. І це той момент, коли бізнес зав'язаний на емоційній складовій, і у цій сфері всі одне одного знають, і репутація з рівнем довіри йдуть дуже тісно. Я пам'ятаю, як я хотів працювати в велосфері або механіком, або продавцем у далекому дев'яносто сьомому році, коли в мене з'явився вже перший ем те бе велосипед, і маунтинбайк в Україні тільки нещодавно почав активно поширюватися. Моїм першим велосипедом був Comanche Prairie. Мені його подарували на день народження, бо тоді у дев'яносто восьмому році стартувала піар-кампанія бренду Comanche і вихід на український ринок цих велосипедів. Велосипеди були представлені як нібито американський бренд, який взяв назву індійського племені десь в Америці. І все це достатньо інтенсивно підігрівало цікавість до бренду. Стартанули вони класно, з дуже мощною маркетинговою кампанією, і мій велосипед взагалі був куплений в автосалоні Ланос. Тодішня рекламна кампанія цього бренду дуже швидко прославила на всю Україну цей бренд, і вони захопили розум клієнтів, що навіть зараз багато олдів пам'ятають Команчі і йдуть купувати в магазини саме їх.
А їх, на жаль, в магазинах дуже багато і немає, бо вони займають далеко вже не лідерські позиції на ринку України, залишившись в дуже низькому сегменті. Сегмент початківець і сегмент, ну, любитель. За межі України цей бренд і не продається. До речі, можливо, я забув сказати, що це Comanche – це український бренд, тому, в принципі, в межах України його можна купити, десь за кордоном він не імпортується. Можу сказати, що наш український бренд Pride, який з'явився аж вісім років пізніше, в умовах ринку, який вже насичений іноземними брендами, набагато прогресивніше того ж Comanche. Ще можу сказати про Comanche те, що ви в інтернеті дуже складно знайти про нього цілісну історію або якісь е- інформацію про учредителей, хто це заснував, як воно просувалося, ну, як хоч якусь історію. Хоча, в принципі, я колись працював з людьми, пов'язаними з маркою Comanche. Вони мені розказували, що, так би мовити, Comanche – це їхній бренд, і вони його заснували. Щось я трохи відволікся, але ж ностальгія, самі розумієте. До прикладу, талановитого механіка для свого велосипеда в Україні знайти набагато легше, ніж в Європі. Бо знову ж таки, в нашій країні більшість працюють тому, що їм це подобається. І не треба великий капітал для старту. В Європі це конкретна професія, де ти вчишся, отримуєш сертифікат, і такі країни, як Нідерланди, відчувають постійний голод кадрів на вакансію веломеханік. І вакансію веломеханіка рекламують як професію середнього рівня зі спеціальними навчальними закладами, які готують саме ці кадри. І той елемент довіри, романтизація, дух пригод вже не керує велосипедним світом, а радше виконує просте утилітарне завдання підтримки велотранспорту в нормальному стані. І в Європі велосипед, перш за все, це транспорт. Звісно, є багато клубів по стилям катання, кастомні майстерні і таке інше. Але, звісно, і формат роботи дуже відрізняється від формату в Україні, де все звикли перебирати, обслуговувати, точити на токарних станках і варити аргоном. Я маю на увазі, що в Європі робиться просто збірка, розбірка велосипедів і заміна комплектуючих повузлово. Ніхто у масі своїй не ремонтує і не відновлює запчастини, будь то зношені манжети тормозів, або тріснувша корона амортизаційної вилки, або, не дай Боже, порепаний конус на втулці колеса. Я вже сам не пам'ятаю, коли це робив. Але ми колись і рами варили, і фарбували, і з трьох вилок складали одну, і зараз цим багато хто займається. Романтика. Якщо говорити про український простір, велобізнес складна річ. В більшості своїй із-за сезонності, бо в нас ярко виражена літо і дуже ярко виражена зима. І в сезон твої заробітки можуть сягати достатньо непоганих цифр, якщо конкретно механіком, то це може виходити далеко за тисячу євро на місяць. Але ж треба враховувати, що активного сезону, ну нехай півроку, а півроку зима і незрозуміло яка погода. Тому дуже часто люди в цій сфері накопичують кошти за сезон, щоб протягнути зиму. Деякі більш прохавані роблять сервіси, продаж колишнього спорядження, сноубордів, лиж. Ну і звісно, якщо вже поділити піврічну зарплатню, яка була достатньо непоганою, на рік, то виходять, в принципі, достатньо посередковані собі заробітки. Якими знаннями і якостями повинен володіти механік? Бажано повинен катати, знати типи велосипедів і для яких стилів катання вони використовуються. Треба знати бренди, які є лідерами ринку, їхні лінійки обладнання, адже є початковий рівень, середній і професійний. Звісно, умовно це все. Це саме важливо, бо щоб запропонувати вірну заміну, треба розуміти, що можливо в кожному конкретному випадку, а випадків буває дуже багато. Мати цікавість до технічних знань. Якщо ви кайфуєте від того, коли збираєте меблі з IKEA без інструкції, можливо, це ваше. Якщо ти подивився всій відосик, я тебе вітаю. Можливо, шльопни і мені лайк для підтримки україномовного ютубу, бо в наступному відео я хочу поділитися своїми думками щодо розвитку україномовного ютубу, чому це важливо, і спробую пояснити, чому я вважаю, навіщо співвітчизники наші ще тягнуться до всього руського.